Висока вода атакує. У зоні ризику підтоплення опинилося поселення, розташовані у басейнах річок Західного Бугу, Рати, Солокії. Так у місті Великі Мости на Сокальщині, що його пронизує Рата, рівень ріки сьогодні перевищив максимальну позначку за останні 10 років. З вчорашнього дня там працюють рятувальники. Вони підсипають дамби та вкладають навколо русла мішки з піском.
Крім цього, проводиться моніторинг за підмостовими отворами, тобто уникаємо накопичення там крижаних брил, крижаних таких мас і сміття, тобто уламки дерев, великі гілки, які накопичуються. Це може призвести до утворення так званих заторів, підйому рівня води з подальшим розмиванням і берегів, і гідротехнічних споруд.
Підтоплення також загрожує селам Межиріччя та Сілець і, ймовірно, частині міста Червоноград, кажуть львівські гідрологи. І це ще не межа. 4-7 квітня стихія у цих районах може набрати ще більших обертів.
На ріках басейну Західного Бугу високі рівні зараз і ще чекаємо додатковий підйом на 0,3-1 метр. Це призведе до подальшого затоплення заплав, сільгоспугідь. В Сокальському районі почнеться перевищення, рівні води досягнуть значення підтоплення і перевищення.
Разом з тим, зазначають гідрологи, в гірських районах в басейнах річок Стрий та Дністер ситуація наразі стабільна, адже там основна хвиля паводку вже пройшла і зараз спостерігається зниження води. Тим часом метеорологи зазначають, найближчим часом весна нас тішити не буде. Завтра на Львівщині дощитиме, далі гряде похолодання і падатиме мокрий сніг.
На 5-6 число буде змінюватися на більш холоднішу повітряну масу, коли температури вночі становитимуть від мінус 3 до плюс 2, і температури вдень становитимуть 5-10 тепла. І, звичайно, що дощ буде переходити вже в мокрий сніг.
Перестане падати з неба, прогнозують метеорологи, 8-9 квітня. Тоді погода стабілізується і почне помалу приходити тепло. Однак до 18 квітня справжньої погожої весни не слід очікувати.